У селі Таранівка в ніч з 18 на 19 квітня палало місцеве кладовище. Займання сталося приблизно о 22:00. Помітивши вогонь, місцеві одразу викликали пожежників і розпочали самостійно гасити вже чимале полум'я. На місце оперативно прибули зміївські рятувальники. Вони швидко побороли вогонь і допомогли уникнути масштабної катастрофи. Хто винний у пожежі, доки встановлюється. Проте, зі слів місцевих, ми дізналися, що це далеко не перша пожежа на Таранівському кладовищі. Поряд з цвинтарем мешкає Катерина Ліщенко. Медіа Зміїв провели телефонну розмову з жінкою. Вона поділилася з нами деталями інциденту.
Мій будинок крайній коло кладовища. Так? І пожежа, ну, на кладовищі, як сказати, дуже багато стихійних сміттєзвалищ, які накопичуються роками, роками наслоюються. І я так розумію, це вже, от, я на пенсії вже майже 18 років, мені 74 роки. І я вже четвертий раз гасю цей пожар. Два рази ми погасили своїми силами, а другий раз, це вчора я визивала пожарку. Ну, була стіна вогню, зібралося дуже багато людей. Ще тут в основному багато поховано вже наших захисників, прапори, і туди вогонь по, ну, якби стіною. І вогонь тут мужчини поприходили з відрами, воду носили, баграми розтягували, вроді верхній вогонь погасили. Пожарка швидко приїхала. Дуже трудно було їй добиратися до місця загорання, тому що в нас стихійні такі захоронення, порядку на кладбищі абсолютно ніякого. Ну, вони доїхали, вони баграми як стали оці кучі розтягувати, то добре, що вони приїхали. Там всередині було скільки жару, вогню, що якби ми всі розійшлися спати, то тут би згоріли всі пам'ятники і все. А так не допустили, залили, хлопці працювали дуже-дуже добре.
Купи брухту на кладовищі не прибираються роками. Цвинтарем, кажуть місцеві, не опікується ні староста, ні голова громади. Хоча лічені дні тому Зміївська міськрада відзвітувала про те, що усі без виключення кладовища на території громади до Великодня будуть прибрані.
У нас таке прибирання кладовищ, готуємось до Великодня. За дорученням міського голови на території усієї громади, на усіх старостинських округах всі без виключення кладовища прибираються.
Роботи з прибирання і впорядкування кладовищ наразі тривають в усіх старостинських округах громади. До великодніх свят і поминальних днів будуть прибрані всі 63 місця масового поховання.
Проте показові звіти та піар-сюжети не відповідають дійсності. Небезпека повторної пожежі все ще є. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».